Здоров, бджола. Так, попереджу, так як я мегапрофесійний стрімер, я текст не писала. Зараз це буде просто експромтом. Поясню просто коротко, а може і не коротко, ситуацію стосовно того, що саме відбуватиметься на каналі під час єбейших цих відключень. Значить, так, мікрофон нікуди не тікай. Вітер, дякую, що ти дуєш. Сподіваюсь, що буде все нормально і не прийдеться перезаписувати. Коротше, розповідаю, я вже писала в спільноті про це, але я вирішила записати ще й відео для того, щоб більше людей побачило це, і якщо що, приходило на стріми, тому що стріми будуть, але іншого формату трішки, так як ігрові стріми потребують набагато більше енергії, і моя батарейка не стягує в довготривалий стрім. Я думаю, що поки ситуація не стабілізується, прийдеться пострімити частіше в жанрі джаст-чатінгу, там оце от все, знаєш. Будемо дивитись якісь аніме, мультики, щось спілкуватись. Іноді буду підрубати на YouTube, іноді тільки на Twitch, в залежності від того, що саме ми будемо робити. Тому що якщо ми дивимось, наприклад, фільм, я не можу стрімитися на YouTube, тому що авторське право. На Твічі з цим легше. Тому пропоную вам от під відео знайти посилання на Twitch. Якщо немає Твіча, зареєструватись. На Твічі не так страшно і не так погано, як вам розповідають. Звісно, не варто писати певні банворди, як і на Ютубі. Тільки і всього. Тому я в цілому так пропоную вам просто взяти, підписатись і забігати, якщо у вас буде можливість, якщо у вас буде світло, бажання і тому подібне. Ось. І так, дякую всім за увагу, всім до зустрічі на стрімах. Побачимось.